Українці, привіт, раді вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про розмитнення флагману бренду Шкода, це Шкода Суперб. Будемо говорити про три покоління цих автомобілів. Перше покоління з 1 по 2008 рік, з 2008 по 15 рік і третє покоління це вже найсвіжіші автомобілі з 2015 року по сьогоднішній день. Звернемо увагу саме на розмитнення дизельних автомобілів. Якщо ми дивимося на палітру дизельних двигунів, є різні двох. Двигуни різних об'ємів, але ми з вами будемо рахувати саме двигун 2.0 дизель через те, що саме цей двигун українці найчастіше купують, і коли ми дивимося базу митниці в плані розмитнення, ці автомобілі з двигунами 2.0 дизель розмитнюються найчастіше. В огляд ми беремо автомобілі з 6 по 2022 рік. Це ті автомобілі, які є в табличці в митниці. Зараз на своїх екранах ви бачите цю табличку. Розмитнення. Шкода суперб. Маємо роки з 2006 по 2022 рік. Маємо критичну мінімальну ціну. Критична мінімальна ціна це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, і митні платежі на цей рік. Зверніть увагу, якщо, наприклад, ми говоримо про перше покоління, які автомобілі йшли з 2001 року. Їх в цій табличці є тільки 6, 7, 8 рік. Перше покоління. Перший рік, 2002, 2003 цих років немає. Як порахувати їх? Їх ми будемо рахувати за мінімальною ціною. Тобто там в купчі можна ставити ціну. 1000 євро і вже від цієї ціни рахувати. Також у нас немає свіжих автомобілів в табличці 23 і 2024 рік. Їх митниця рахує не по табличці, а рахує по аналогічним цінам, тим цінам, які раніше завозились на територію України, або по дилерським цінам, тобто там буде ціна дуже дорога. Отже, поїхали. Дивимось нашу табличку. Шкода супер. З 2006 року маємо мінімальну прохідну ціну на дизельний двигун 1800 євро. Митні платежі 141 200 гривень. І буде йти далі трошки здорожчання. Сьомий рік мінімальна прохідна 200 євро. Митні платежі 144 100 гривень, восьмий рік і так пішло далі. На який рік я хотів би звернути увагу? Це 14 рік. Один з найкращих років зверніть увагу, чому мінімальна прохідна ціна 6400, і митні платежі одні із самих дешевших: 149200 тисяч гривень. І саме з 2014 року ми будемо бачити, як ціни будуть збільшуватись, збільшуватись. І далі 21-22 рік, 21 рік 223 тисячі, і 2022 рік 310 тисяч гривень відповідно митних платежів. Цю табличку для себе ви можете заскрінити і на майбутнє по ній орієнтуватися в плані розмитнення вашого автомобіля. Якщо ви захочете розмитити, шкода суперб з двигуном 2,0 дизель. Якщо будемо брати двигун з меншим об'ємом, наприклад, 1,6, Рахуйте 300-400 євро, він буде коштувати дешевше в розмитненні. Також, яким чином можна зробити розмитнення цих автомобілів дешевше, ніж є табличка митниці. В даному випадку потрібно замовляти звіт експерта. Який підтверджує пошкодження транспортного засобу, якщо такі пошкодження є. Наприклад, можуть також бути проблеми з двигуном. Автомобіль не їде, заїжджає на лаветі. Але звертаємо вашу увагу на те, що якщо ви купили битий автомобіль за кордоном, за кордоном ви його відремонтуєте, або в цього автомобіля був пошкоджений двигун, наприклад, ви його відремонтували, приїжджаєте на митницю і кажете: ой, я його відремонтував, порахуйте мені по тій старій ціні. Так, митниця рахувати, на жаль, не буде. Вони вам порахують по цій таблиці, і в митні платежі ви будете платити відповідно до тих прорахунків, як вони зроблять. Якщо ж автомобіль куплений з пошкодженим двигуном або коробкою передач, його потрібно завозити на лаветі, тому що таке завезення на лаветі буде і підтвердженням того, що автомобіль був пошкоджений. Експерт зробить звіт, що в нього є проблеми, і тоді розмитнення буде дешевше. Звичайно, якщо є пошкодження по кузову, з цим набагато проще. Автомобіль може їхати своїм ходом, пошкодження зафіксували і розмитнили. Отже, робимо все правильно, не поспішаємо, і тоді в нас не буде жодних проблем. Українці, якщо вам потрібна допомога в плані розмитнення автомобілів, доставки їх звертайтеся. Ми вам завжди допоможемо. І також бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.